Друзі, всім привіт! З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр, і по старій добрій традиції знаходимося на своєму господарстві і в послідуючі декілька хвилинок будемо займатися рядом дуже важливих питань, які нам потрібно буде сьогодні закрити на своєму господарстві. Також в послідуючому покажу вам певні проблеми, з якими моє господарство зіштовхнулося. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, кому цікава тематика свиноводства, і нажимайте на дзвіночок для того, щоб бути у курсі всіх тих відео, які виходять у мене на каналі. Стараюся робити все від себе можливе, щоб контент на моєму каналі був цікавий для людей, які цікавляться свиноводством, які бажають заробляти на свиноводстві. Тому, друзі, хотілося б, щоб наша спільнота росла, розвивалася. Тому, якщо дане відео вам сподобається, обов'язково лайк під відео і не забувайте писати про коментарі, тому що це дуже сильно допомагає в рості і розвитку мого YouTube каналу. Тепер, друзі, наступне, чим ми зараз будемо разом з вами займатися, будемо займатися процесом приготування стартового комбікорму, яким я годую усіх своїх поросяток, які знаходяться біля свиноматок, точніше, підгодовую поросяток. Ну, а вже в послідуючому цей же самий комбікорм стартовий використовую і для поросяток, які в мене відлучені. Мої постійні глядачі, які продовж всього часу зі мною, з моменту створення мого каналу, ви знаєте, що я віддаю перевагу декільком торговим маркам, які випускають БМВД, в основі якого лежить мій стартовий комбікорм. Це торгова марка хендрикс, торгова марка пурина, Калинка. Знову ж таки, в залежності від ситуації, в залежності від риночних обставин, в залежності від того, тому що є певні зміни і є певні тенденції, які я бачу, які я на собі відчуваю, тому час від часу міняю ці торгові марки, але зараз безпосередньо здебільшого використовую хендрикс, Пуріну, Калинку дещо рідше використовую. Тепер переходимо, друзі, до конкретики. Як я вже й сказав, основою і фундаментом нашого стартового комбікорму є БМВД, стартове торгової марки хендрикс, 25%, друзі. І сьогодні будемо робити замісик на 50 кг комбікорму, тому що, ну, групка у мене поросяток невелика, яку я підгодовую і в послідуючому буду відлучати, тому стараюся замішувати комбікорм краще частіше, але щоб він постійно вигодовувався і не застоювався. Ну, БМВД просто-напросто буде в мене стояти в мішечку решта. Тобто беремо сьогодні 12,5 кг БМВД нашого і 38 кілограмів чистого ячменю. Друзі, неодноразово вам говорив, показував, розказував. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, це мій підход на господарстві. Я не притримуюсь всіх рецептур, які пише і завод-виробник, тому що чистий ячмінь плюс БМВД, не додаю ні кукурузу, не додаю ні пшеницю в оце от стартове БМВД, і до 30 кг поросят, яких я годую, я їм ніколи не додаю пшеницю і кукурузу у стартове БМВД. Тому що, друзі, ряд проблемок у нас виникає, коли ми будемо додавати кукурузу. Кукуруза — це, знову ж таки, ну, енергія додаткова. Я вважаю, що енергія, яка закладена у нас у хендрикс, у саме БМВД, калораж, білкова група, її більш ніж предостатньо для того, щоб перекрити всі потреби наших маленьких поросяток, друзі. Проблема, яка дуже часто вискакує у багатьох із вас, я точно про це знаю, тому що люди дуже часто пишуть, дзвонять, звертаються з тим, що після того, як ви відлучаєте поросяток, їх настигає така от величезна проблема, як отьочка. Друзі, знову ж таки, шляхом досвіду, шляхом втрат, шляхом методів проб і помилок, друзі, прийшов до такого оптимального варіанту, що у стартовий комбікорм ячмінь, БМВД, отьочок ніколи не виникає. Як би поросятка не їли цей комбікорм, переїдали, не переїдали, знову ж таки, отьочки ніколи у мене не виникає. Тому що це надзвичайно величезна проблема для кожного із нас, господарів, тому що ну, кожному із нас хочеться, щоб воно їло побільше, пошвидше, але тоді, коли ми за ножки починаємо витягувати наших тваринок, як то кажуть, тоді не до сміху і не до експериментів. Так що, знову ж таки, це моя схема, та схема, по якій я працюю. Сьогодні буду робити 50 кг корму, а на 100 кг корму зазвичай це 75 кг у мене йде ячменю, 25 кг БМВД стартового або хендрикс, або пурина, як я вже говорив, або ж калинка. Ну, калинка в меншій мірі, в основному хендрикс, пурина. Отримуємо 100 кг гарного, якісного комбікорму. Ну і про схеми використання цих комбікормів я вже неодноразово говорив у себе на господарстві. Так що зараз помелимо 38 кілограмчиків нашого ячменя, гарно все перемішаємо, приготуємо. Ну, як ви бачите, я готую всі свої комбікорми у ванні. Не дожили ми ще і не розжилися ми змішувачами для комбікормів. Будемо сподіватися, що колись і до нас дойде цивілізація. Так що, друзі, почекайте декілька секундок буквально і будемо вже далі рухатися з вами у свинарник, тому що там у мене виникли певні проблеми, з якими потрібно боротися і, знову ж таки, робити все для того, щоб не було ще більших ускладнень. Зараз змелимо ячмінь. Також один такий немаловажний нюанс. Ячмінь, який я використовую для малечі, я використовую ще той, який я купував в тому році. Ось ви бачите тогорічний ячмінь, а це ячмінь, який я купив у цьому році. Якість, як ви бачите, ну, відрізняється дуже-дуже серйозно. Цей ячмінь набагато якісніший, сама зернинка вона набагато більша. Ну, а тут ну, якість, як то кажуть, бажає бути кращою. Для свиноматок, звичайно, піде, але для малечі набагато поживніший і набагато збалансованіший буде цей ячмінь. Так що пару хвилинок чекаємо і біжимо до нашої малечі. Перемішали всі компоненти, які входять у наш стартовий комбікорм. Зараз все переміщу у мішечок, робочий процес уже почато. Після того, як змінив решето на мельниці, набагато, набагато кращим став саме якість помолу зерна і взагалі сам комбікорм. БМВД у мене ще залишається на 50 кг комбікорму. Зараз все закінчу вигружати в мішечок і відправимося у наш свинарник. Друзі, знаходимося уже у нашому свинарнику, безпосередньо біля нашої малечі. І сьогодні у нас мова піде про цю от групку поросяток, пострадавших наших. Знову ж таки, поки що ми обходимося легким іспугом, але як то воно буде далі, побачимо, будемо спостерігати, про все вам буду показувати і розказувати. Значить, що у нас відбулося? Малеча поки поїдає у нас молочко. Що у нас відбулося зранку? Перед тим, як починаю управочку, приходжу, обходжу все своє господарство, перевіряю, чи всі мої малюки пережили ніч, всяко може бути, чи ніхто не виліз, нічого ніхто ніде не розламав, друзі. І буквально відразу ж виявив, що деякі із поросяток мають такий анорексичний вид. І в цьому от боксі безпосередньо в деяких місцях були явно признаки видні того, що в наших поросяток почалася діарея. Вчора, друзі, буквально знімав вам відео, в якому показували вам певні нюанси по господарству, про суху дезінфекцію. Ви можете впевнитись в тому, що поросятка виглядали ідеально, абсолютно без ніяких відхилень, друзі. І от така от ситуація у нас глобально, можна так сказати, і дуже сильно змінилася сьогодні вранці. Знову ж таки, друзі, в таких от випадках, коли виявляються такі випадки. Не чекаю, поки у поросяток буде ще більша діарея, або ж ця діарея закінчиться. Друзі, реагую миттєво, що і зробив цього разу. Проколов поросяткам енрофлоксацин 50, це антибіотик, який буде допомагати нашим поросяткам повернути до норми мікрофлору їхнього шлунка, до норми кишково-шлунковий тракт, і оці от розлади, які викликані збудником, у нас якомога швидше, знову ж таки, в ідеалі мають припинитися. Також в той момент, коли їздив по стартове БМВД, яке ми використовували з вами для приготування стартового комбікорму, купив регідрон. Знову ж таки, препарат, який допомагатиме зберігати водно-сольовий баланс, поповнювати водно-сольовий баланс усім нашим поросяткам. І знову ж таки, зараз у них іде величезна втрата рідини в організмі, і потрібно якомога швидше всі ці процеси призупинити. Проколов, друзі, поросяток не тільки тих, в яких явно видно діарея, а усю групку поросяток, тому що оте поросятко, воно дуже сильно видно, що воно обезводнене, і оте от поросятко, яке біля нього лежить поруч. Ну, а зрештою поросяток, в принципі, нічого там страшного не відбувається. Так що, знову ж таки, зробили все від себе можливе, щоб зупинити оцю от діарею. Також, благо, знаєте, наче воєдину всі обставини в нас складаються. Вчора буквально говорили про суху дезінфекцію. Сьогодні зранку відразу ж засипав усі станки, де в мене знаходяться малеча, оцю сухою дезінфекцією. Знову ж таки, в послідуючих відео обов'язково поговорю вам і розповім, як вона себе рекомендує, дезінфекція саме Кліносан. Так що, друзі, знову суха дезінфекція саме, знову ж таки, робимо в таких от випадках все можливе для того, щоб якомога швидше зупинити і зупинити діарею і покращити саме стан наших поросяток. Тому що діарея, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, це знову ж таки вбивця для маленьких поросяток, тому що кожна година, кожна хвилина на вагу золота. І потрібно правильно і потрібно реагувати. Знову ж таки, будемо дивитися на стан поросяток, можливо, уже ввечері, якщо глобально там нічого не поміняється і поросятка будуть все гірше виглядати, отим от поросяткам проколю глюкозу. Ну, але то таке, забігати вперед не буду. Знову ж таки, зараз на початкових стадіях зробили все від себе можливе, щоб зупинити діарею, але буде як буде. Так що, друзі, знову ж таки, кому Такого от роду відео було корисне. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть побільше коментарів, пишіть знову ж таки ваші думки, враження від всіх цих дій, які я проводжу на своєму господарстві. Можете також написати ваші засоби, за допомогою яких ви зупиняєте діареї на своїх господарствах. Так що, друзі, з вами, як і завжди, почуємось і побачимось в нових випусках. З вами був канал Будні Свиновода. Гарних вам приростів, друзі, гарного дня і до нових зустрічей.